Овен – перший знак зодіакального кола. Період цього знака триває з 21 березня до 20 квітня. Його стихія – вогонь, символ – баран, який летить через прірву. Покровителькою цього знака зодіаку є планета Марс. Камені талісмани – рубін і діамант, а також циркон та цитрин. Це один із найбільш запальних знаків. Основні притаманні овну риси характеру – харизма, ініціатива, цілеспрямованість, енергійність, впевненість у собі, сміливість, сильна воля і незалежність. Представники цього знаку – природжені лідери, проте часто бувають нетерплячими та занадто запальними. Це імпульсивні люди. У овнів сильний і владний характер, і вони прагнуть до того, щоб усьому бути першими. Овни кидаються в бій самовіддано та хоробро, з упевненістю, що саме так і має чинити кожен. Вони завжди усьому хочуть досягти успіху, бути визнаними, не чекають ні від кого милості та відстоюють свої інтереси. Серед недоліків овна можна виділити прямолінійність, дратливість та егоїзм. Іноді він може бути ідеалістичним і наївним, прагнучи до авторитету і панування. Овен може стати агресивним через свою імпульсивність і нездатність дослухатися до порад. Овен досягне багато чого, якщо навчиться міркувати та аналізувати свої вчинки. Чоловік Овен. Сильні якості та недоліки Овна часто являють собою дві крайності однієї риси характеру. Наприклад, він часто наполегливо йде до мети, але коли справа явно провальна і веде до краху, то може проявляти дику упертість та не слухати нічиїх порад. Позитивними рисами овнів є такі, як енергійність, ввічливість, відкритість і доброзичливість, оптимізм, комунікабельність, ентузіазм. Негативні – запальність, ревність та егоїзм, надмірна самовпевненість і прямолінійність, яку часто плутають з безтактністю, ексцентричністю і негативному її прояві. У коханні овни, як правило, самі собі на умі. Вони ніколи не приділяють занадто багато уваги своїй другій половині, а усамітнення з коханим овном також бути помірним. Їм важливо бути в центрі вашої уваги. Овен повинен бути вашим всесвітом, на менше вони не згодні. Жінка овен. Представниці цього знаку зодіаку розкуті й упевнені в собі. Це комунікабельні, дотепні та не обділені красою дівчини. Вони вміло підтримують бесіду і завжди перебувають у центрі уваги. Жінка овен досить самостійна, терпіти чоловіка в домі, аби був, не стане. Вона веде активний спосіб життя, любить спорт. Вона динамічна і любить суперництво. Між скелелазанням і безтурботним відпочинком на пляжі найімовірніше обере перше. Не показує сліз, не скаржиться на долю, заряджає близьких своєю нескінченною енергією. У неї багато друзів протилежної статі, тому увагою чоловіків вона не обділена. При цьому жінка овен ніколи не дасть приводу для ревнощів, бо вона дуже віддана і дорожить своїми стосунками. Заради свого коханого ця дівчина піде на все, навіть на шкоду собі.
Сумісність з іншими знаками. Найбільш сумісні у коханні, стосунках та шлюбі овни зі знаками зодіаку вогняної стихії – левами та стрільцями. Міцним союзом у них може вийти з близнюками та водоліями. Несумісними знаками для овна є рак та козеріг. Хоча союз із козерогом може бути корисним для кар'єри, а з раком для емоційної підтримки. Стосунки з тельцем може дати овну користь у фінансовому плані, а для духовного розвитку буде плідним союз із рибами. Дуже дякую, що дослухали до кінця. Якщо не важко, підпишіться на канал. Дякую.